Всім привіт! І сьогодні ми будемо пранкувати училку Міс Ті та чи Ангіна без ніяк і будемо все з пружинками тепер.
Підписуйтесь на телеграм-канал.
Да.
Ссылка в шапці профілю.
Тому,
Не знаю даже, що це таке.
Тому пішли. О, ні, я бачу училку Міс Ті.
Я, короче, її в хату залетіла так. А, вона мене вбила. Вона в своїй розовій комнаті. Це не училка Міс Ті, це училка Амбер. Вообще-то.
Де мені взяти?
Короче,
Та дай взяти, а? Ну всі все забери.
Давай сюди.
Блін, ну. Все, ти мене достала, блядь. І...
Чому чекаєш?
Ой, извиняюсь. Так що, я забрала. Могла забрати, я до неї в хату все залечу. Так де вона там? Я зможу через парани ход вийти? А ні, я придумала, я ще як пранкую. Все.
Де вона?
А як мені її пранкунуть, що?
Короче, виходимо. А де вона?
Не знаю, пішли, ребят. Ну що сюди піде?
Куди сюди?
Хтось позвонив. Все, чекаємо. Я на заднє подвір'я.
Я літаю.
Тут, Ай, ребят! Ай! Короче, ребят, вона за мною бігає. Так, все, залітаємо на кришу. Там якась штука.
I will make sure you'll never bother me again. I will make sure you'll never bother me again.
Що вона бортає? Я не вмію. Я по-англійськи не тямлю. Я англійськи не тямлю.
I will make sure you'll never
Вау.
Я на кухні. Не знаю, чого, но я в неї на кухні. Нож візьму.
Wait
Я нож взяла в неї на кухні.
Чо, да? Ребят, вона взяла нож на кухні, а ми знаємо, де кухня, да?
I make the front cover of the paper.
А де та ж
Else could it be?
Амбер, знаєш?
Така.
Знаєш, де вона?
Ні, не знаю, вже ми від лиця погуляли.
Wait to see how that
Де нож взяти цей?
Вона мене вбила. Вона там ходить.
Що це було?
Boy, I just
Чому нарізані овочі?
Novel ends.
Sure you'll never bother me.
О!
Піду я на гору.
Я даже її підвал знайшла.
О!
Doing in my house?
Я в підвал!
Little brat. Doing in my house, you little brat?
Я в підвал зайшла. Та господи.
А, подожди.
Тут в підвалі, вільний підвал. Я знайшла якогось пацана, Аліна, іди сюди. Аліна, іди на вулицю, не йди в підвал.
Короче, ребят, все, ми йдемо у подвал. А,
Знаєш, де на вулиці? Вона біля підвалу ходить, не йди.
Doing in my house?
Так, все, тепер можемо трохи не відволікати. Короче, ребят, вона біля підвалу. Але я знаю інший путь до підвала.
Wait to see how that ends.
Що треба зайти в її хату. А ми знаємо, що як вона. Вона не любить, щоб ми її.
Today's the day I make the front cover of the paper.
Місті!
Else could it be? What are you doing in my house, you little brat?
Все під контролем, ідіть у підвал.
I will make sure
Я її убила.
Я її летіть не можу.
Я убила її.
I mean, what are you doing in my house, you little brat?
Бля. Ой, извиняюсь, ребят. Опа.
Короче, я йду в підвал. І там вона якогось челика держить в заложниках.
Так.
Front cover of the paper.
Вона якогось челика держить в заложниках.
Так, подождіть, ща.
Вона держить в заложниках челика.
Я переключу.
Oh boy.
Нам треба.
I just see how that
Аліна, поговори з ним.
Я на англійському
novel ends. I will make sure me again.
Чувак, що з тобою сталося? А що це?
Oh boy, I just can't wait to see how that novel ends.
Во.
Чи, ребят.
What are you doing in my house,
А як мені його спасти?
О, тихо.
little brat? I will make sure you'll never bother me again.
Интересно, де та ведьма? Интересно, де та ведьма?
Oh boy, I just can't wait to see how that novel ends. Today is the day I make the front cover of the paper. I mean, who else?
А де та відьма?
Ребят, короче, пробачте, що я не вмію нічого коментувати, бо я не вмію, блядь. Блін, нічого не коментувати.
What are you doing in my house, you little brat?
Зараз. Зараз мені вже нічого не страшне, тому я
Та не
Never bother me
училка веде.
Today is the day I make the front cover of the
Де ця училочка?
Вона на першому етажі де-то.
paper. I mean, who else could it be?
Где-то?
Где то?
Де то?
I will make sure you'll never bother me again.
Хто гуляв колись в
А може напевно, треба буде закачати Міс Ті.
Та я теж так вважаю.
Короче, ребят, колись буде виходити ролик, як я буду грати.
Ой, пробачте.
Doing in my house?
Ща вернусь. Коротше, ребят, нам поступила новина, що Ангеліну убили в місті. Я поняла.
Я зараз топором уб'ю.
А як його знайти? Мак, його звати Макс. Ага, ну, ідемо її сюди. Коротше, ребят, закачаю-ка я у місті, ребят.
Нам надо найти. Я тоже йду на чердак. Ти знаєш, де він знаходиться?
Ай, блін! Так, беру.
Вона на вулиці?
Да, вона на вулиці.
А я в музичній комнаті.
Так, коротше, ми ся.
What are you
Місті! Місті! Іди! Вона бігає по будинку. В прямому сенсі, Ангеліна.
Вона знизу чи зверху?
В прямому сенсі, тобто в прямому. Ангеліна, вона реально. Чого я не бігала по будинку? Я знайшла, де можна ховатися. Я тут все сховаюсь. Все,
Де ця стара відьма?
Не підходьте сюди.
Make sure you'll never bother me again.
Фу, ребята, класно тут.
Doing in my house? You little
А я дещо придумала, ребят, для чого треба залізти, блін, на її хату. Опять.
Oh boy, I just can't wait to see how that novel
Юху! Ту-ту-ту-ту-ту. Я сейчас спрыгну звідси.
Are you doing in my house?
Хая, получай, получай, получай. Получай, училка, ты, блин, получай. Все, мы ее убили.
Are you doing in my house? How that novel ends?
А ну-ка.
Точно убили?
I will make
Да, точно, все, она воскресла.
Интересно, де вона
Ребят, прям. Уявіть, ви убили училку Місті. В настоящій грі такого неможливо. О, Ангеліна, давай йди на спавн. Я щось несла. Тут є об. А давай в класі пойдем.
Novel ends.
Аня, таке відчуття, що в мене він гру тепне.
Today's the day I
Короче, ребят, я вам роблю румтур на дом моєї училки.
Be. I will make sure you'll never
Ой, що
Я з тобою,
Короче, подожди, ребят, сейчас буде смішний рум, сейчас буде рум-тур.
Wait to see how that novel
Всім привіт. Короче, сейчас будемо дивитися хату Місті. Конечно, ми адекватні люди і позвонимо, постучимо у двері.
The day I make the front cover of the paper.
Ой, тут який цікавий гонк, а там наша люба училка, пішли до неї.
I mean, I make the
Отака в неї класна хата.
I mean,
Вау, спальня прям то. А що це?
Вот. Короче, я її знайшла.
Моя фотка. Тут
Блін, походу.
Що це таке?
Блін, топорика нету.
I just can't wait to novel ends.
Нам треба Сьогодні ми зробимо румтур на її підвал.
What are you
Да, ребят, ви не послышались, на румтур на підвал.
А боїшся мене з топором?
I will make sure you'll never bother me again.
А без топора не боїшся? А без топора не боїшся?
Так. О, що? Тут кетчуп везде.
Can't wait to see how that novel ends.
Открывайте. От, ребят, ми не можемо відкрити, тому йдемо у
Doing in my house, you little
Ту-ту-ту. В обходчик йдемо.
I will make sure you'll never bother me again.
Короче, ребята, вона застряла, вона тепер не хоче пускати нікого в свою хату.
Короче, ребят, вот так вот.
Boy, I just can't wait to see how that novel ends.
Ти де?
Так. О, тут дивіться, який телек.
Today's the day I make the front cover of the paper.
Треба десь його якось спасти, але я не знаю як.
Be?
Кого спасти?
Що? А як я помер? А як я здохла?
Doing in my house?
А
Короче, ребята, такий веселий був румтур. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до скорих зустрічей. Всім поки поки.
Boy,
Короче, пока.